Дальше, молодая. Нам потрібно вирішити цю проблему.
Е,
О, я із шкафа вилазю! <laughs> Ти мене в шкаф була закрила, я в шокі. Це так законно?
да. Угу.
Ну, нам потрібно вирішити цю проблему.
We need uh, to solve this problem.
Я не думаю так.
I don't think so.
That offer doesn't seem strange.
Е, Боже, ця
Та.
е, та е, пропозиція
Ага, yes.
не здається, е, якою там в кінці?
Дивною.
Strong. Угу.
Strange, взагалі-то.
А, strange. Ну, strange.
Мій друг хоче жити за кордоном.
My friend uh, wants to live abroad.
Abroad.
Я так і сказала.
Вона, вона преподає іспанську.
Е, так, е, she teaches Spain. Spanish.
Spanish. Я зазвичай приходжу додому раніше.
I usually comes to work early.
I usually come to work early.
Мгм. Мгм.
Я знаю його.
I want he, him. Him.
Я знаю його.
I know him.
Моя сестра не знає цю людину.
My sister uh, doesn't uh, know this person.
Усі люди хочуть це.
Uh, all people want it.
Усі люди роблять це.
All people do it.
Я не хочу знати це.
Uh, I don't know. Yeah, I don't want to know it.
Мені потрібно провірити це.
Uh, I need to check it.
Мій директор читає всі документи.
My boss uh, read reads all the documents.
Їй нравиться це.
She likes it.
Вона хоче робити це.
And she wants uh, to do it.
Мені подобається це.
I like it.
Твоя мати хоче працювати.
Your mother needs to work.
Я хочу робити це.
I want to do it.
Я хочу ізвинитися.
Вибачитися. Е, I like... е, Як буде вибачитися?
Thank you.
Подякувати, взагалі-то.
Ну, пардон, отлік, отлікся в бік.
Ти вибачитися.
Хорошо. Е- вибачитися, excuse me. Excuse me. I want to excuse. Thank you, а ну. Ладно, давайте що тут. Я хочу подякувати. I want to thank you.
I want to say
Я бачу, він дійс... йому дійсно подобається це.
I see uh, to really uh, likes it.
Бачу, йому це справді подобається, да, правильно. Ще раз, як ти сказала?
Що?
Повтори ще раз, як ти сказала?
Повтори мені речення, бо я трошки відходила.
Бачу, йому це справді подобається.
Я бачу, да?
Так.
I see uh, he really likes it.
Я думаю, тобі потрібно працювати. Інтересно, щас, ну. Менше. Я думаю, тобі треба працювати менше.
I think to work.
Ні-ні-ні-ні.
Uh,
Ще раз.
Що?
Я думаю, тобі потрібно працювати менше.
I see, I think you need to work uh, later.
Less.
А, less. А later це що, пізно?
Пізніше. Пізно.
Угу.
А, щас, later. А ну. Later це пізніше, а late, late пізно. Late пізно. Late.
А less менше.
Угу. She loves him. Це ти бовтянку таку робиш?
Да.
Капець, і то таке ще будеш жувати?
У мене буде зараз такий класний лаваш, що просто.
Це капець. А в мене буде такий лаваш чи ні?
Да, зараз по дорозі ще тобі закину.
Закинь. Так, дальше. Моя сестра ходить в школу.
My sister uh, to go school.
My sister goes to school. Goes.
My sister goes to school.
Мій друг і я не дзвонять їм.
My friend and me uh, don't, don't call. Кому не дзвонять?
Їм.
А, to. Їм. Е, е, я не знаю, як?
Them.
That, them.
Them. Мені потрібно вчитись старанніше.
Мені потрібно. Uh, I need to study uh, harder.
Harder. Я хочу бути щасливим.
I want to be happy.
Мій друг не хоче це.
My friend uh, doesn't uh, uh, want it.
Мій друг не вірить йому.
Uh, my friend uh, do, doesn't uh, to believe. Ні, просто believe. Кому не вірить?
Йому.
Йому? Uh, to him.
My friend doesn't believe him. My friend doesn't believe him. Він часто ходить в кіно.
Куди ходить?
В кіно.
Е, так, він часто. Е, he often goes to the cinema.
Він намагається знайти більше часу для англійської.
Е, he needs to find.
Він намагається, he tries.
Е, ой, я вже початок забула.
Він намагається знайти більше часу для англійської.
Він намагається. He tries е, to find більше часу для англійської. More time for English.
Угу. О, yes, yes. Я думаю, тобі потрібно працювати менше.
I think uh, you work
You need to work less.
less.
You need to work less.
You need to work less.
Вона любить його.
Uh, she li- loves him.
Це не мотивує мене.
This ні, it doesn't motivation me.
It doesn't motivate me. Я знаю, вони їм подобається це.
It uh, I know.
У!
Uh, їм подобається це.
У!
They likes it.
They like it. I know they like it.
I know they like it.
Я хотів би поїхати за кордон.
Um, I would like to go abroad.
Вони не допомагають мені.
Uh, they don't help me.
Мій, мої друзі не рекомендують цей готель.
My friend, ах, я тебя пекуча.
Мої друзі.
My friend does don't uh, recommend it this hotel.
My friends don't recommend this hotel.
Добре.
Повтори.
Боже, як пече рот. <clears throat> My friends don't recommend recommended this hotel.
Recommend.
Recommend this hotel. Скільки там годин я рекомендую вже?
Мені не подобається це.
I don't like it.
Я хочу говорити англійською без помилок.
I want to say to speak English uh, without. Чи як там без буде?
I want to speak English without mistakes. Повтори.
I don't to speak English without mistakes.
They like it.
Е, їм подобається це.
Це не здається дивним.
Е, This. е, Ой. І, і, it. Чи що? It doesn't seems uh, uh, strange.
It doesn't seem strange.
Що it doesn't? It doesn't seem
Він не говорить іспанською.
uh, he doesn't speak Spanish.
Я знаю їх.
I uh, know і кого їх them.
Мені подобається це. У!
Uh, I like it. It.
Нам подобається це.
Що? We like it.
Він любить її.
He loves her.
Here. Я хочу знати ці правила.
Her. Хочу знати ці правила. I want to do, ой, ні, to know these rules.
Їй потрібна твоя порада.
She needs uh, your advice.
Я хочу вдосконалити свою граматику.
I want to know, ой, не то. I want to improve my grammar.
Їхня компанія не намагається робити це.
Хочеш вже їсти?
Хочу!
Their company doesn't. Е, що там намагається не зробити?
Їхня компанія не намагається робити це.
The, their company doesn't try to go uh, to do the it.
It.
It says it.
The company doesn't try to do it. Я дійсно потребую цього.
I really need it.
Він, звичайно, приходить на роботу пізно.
He usually to go work later. Uh, да, later.
He usually comes to work late.
Go. А, ну, короче.
Я хотів би відвідувати, відвідати це місце.
I would like to visit this place.
Я, мені дійсно подобаються ці уроки. Це про тебе.
I really like these lessons.
Ще раз.
I really like these lessons.
Я хочу цей комп'ютер.
I want this computer.
Мені потрібна ця вещь. Срочно. Again, знову. Again, знову. Мені потрібна ця річ знову.
I need this. О боже, це гаряче. These things again.
Ще раз.
I need these things again.
Ще раз.
Що ти хочеш від мене?
Ще раз давай. Неправильно.
I need. Що ти питав мене, скажи?
Мені потрібна ця річ знову.
Ну. I need this thing again.
О, це правильно. Перед цим ти тричі сказала things. Наша компанія не хоче цього.
Ну, що ж блін? Our company da, uh, doesn't want it.
Я хочу говорити англійською краще.
I want to speak English uh, better.
Мої друзі, мої батьки, мої батьки не обговорюють це.
My parents don't um, uh, speak. Ні, тихо. Е, Боже мій милий, як на початок. My parents doesn't discuss it.
Ще раз.
Ой, Боже, don't discuss it.
Наші вчителя не об'ясняють цього.
Боже, таке добре, не можна витримати.
Це якесь сладеньке в тебе чи щось таке?
Ой. Ні, це такий лавашик.
О!
Всередині з
Я в шокі! Це мати, мати приготовила?
всередині з яєчком. Я ще не приготувала, при тобі готувала взагалі-то.
Капець, я не бачив. Офігеть. Офігеть, але чітко. О!
Там всередині яєчко є, там є сирочок і
Козинаки всередині, мазанаки все всередині, я в шокі.
масло.
І молочко, і молочко всередині.
Понятно? Сир.
Жесть. А, так. Наші вчителя не об'ясняють це.
Е, так. Our teachers doesn't want. Ні, не то щось. Не об'ясняю це. Don't explain it.
Our teachers don't explain it. Їй потрібно виправити вс- ці помилки. Їй потрібно виправити ці помилки. Виправляти ці помилки.
She needs mm, to correct the mistakes.
These mistakes.
Ah, these mistakes.
Його син не хоче бути доктором.
Your son doesn't want.
Ще раз. Його син не хоче бути доктором.
Не так. His, his son doesn't want uh, to become a doctor.
To become a doctor.
To become a doctor.
Ще раз.
Можу. Бачу їм. His son, son, цей son, цей son
Та ще раз мені сниться.
doesn't want to become a doctor.
Це не здається корисним.
Ем, здається. Здаватися same, seem.
Сім.
Е, this seem е, doesn't. Ні, не так. Це не Z там, напевно, пише. Чи що там пише? М? Яке перше слово?
It.
З ким говорю? М?
It.
А. It doesn't seem useful.
Вони живуть в іншій країні.
Вони живуть в іншій країні. They live in another country.
Ця пропозиція не здається інтересною.
This preposition. Ні, якось по-іншому.
This offer.
<laughs> This. О, а нема такого слова preposition?
Ще загуглю.
Так звучить так по-англійськи.
Про... Позитіон. А ну. Пропозиція.
Proposition.
Proposition є таке.
Бач? Добре, this offer doesn't seem. Якою не здається вона?
Інтересне.
Але ж там ще яке слово стоїть.
This offer doesn't seem so inter- interesting. Такою інтересною.
Угу.
Повтори.
This offer doesn't seem so interesting.
Interesting. Він хоче купити цю річ.
Угу. He wants to buy thing, uh, this thing.
Угу. Я хочу йти туди знову, піти туди знову.
Боже, все добре. Таке смачне. I want to go there again.
Я маю нову машину.
Uh, I have a new car.
Я хочу йти туди. One more time.
I want.
Знову? Чи що це таке? Більше одного разу?
Угу. Ще.
Ще раз, точно.
Ще.
Ще раз, блін. Е, я хочу піти туди. Ще раз.
I want to go there one more time.
One more time. А-а-а. Мій друг хоче провірити це знову.
My friend um,
Хоче провірити це знову.
wants to check again.
Угу.
Чи що?
It one more time.
Знову.
My friend wants to check it one more time.
А,
One more time. Ще раз. One more time.
One more time.
One more time. I really want to know it.
я справді хочу знати все.
Він працює тут.
Він працює тут. He works тут.
Е, There? Кажи вже щось. У мене нема часу.
Here.
Here.
Там there, тут here. Ми хочемо знати все.
We want know it.
To know everything.
А, ну добре, to know everything.
Ми хочемо знати всі ці правила.
Uh, we want uh, know all rules.
We want to know all these rules.
А, ці правила. Добре.
We want to know all these rules. Повтори.
We want to all these rules.
They want to learn English.
Вони хочуть знати англійську.
They want to learn English fast.
Uh, They want to learn English fast. Вони хочуть вивчити е, швидко англійську.
Вона хоче робити це прямо щас.
She want
Ще раз.
uh, she wants to, to do it right now.
Угу.
Бачиш, вже хтось збирається на спорт.
Капець.
Боже мій, у мене сьогодні так багато тих сумок.
Цей прибуток не кажеться великим.
Це прибуток. This profit,
Its profit
its profit doesn't seem uh, big.
big. Its profit doesn't seem big. Нам, по- нам потрібно це.
Чуєш, вже треба закінчувати.
От якраз закінчуємо. Нам потрібно це.
We need it.
А, я хочу йти і поїхати за кордон.
Uh, I want to go abroad.
Він має компанію. Що?
Uh, he, uh, he has a company.
Цей прибуток м, здається великим.
This profit,
Its profit seems too big. Повтори.
о, Господи Боже, its profit seems big.
So big. He has a new house.
Він має е, великий будинок.
Новий дом. I don't want to tell you this thing. Що?
Я не знаю, що там I don't.
I don't want to tell you this thing.
Боже, де воно? Яке це речення?
Передостаннє. I don't want to tell you this thing.
Я не хочу говорити з ним про це, чи що?
Я не хочу розказувати йому ці, цю річ. І останнє. Мені потрібно подзвонити йому. Дзвонити йому.
I need to call him.
Браво, мамо, браво. Bravissimo, bella uccio! Uno, santa basta, buongiorno, signor. Ну все, молодая, полетела.
Давай, мені пора вже. Давай.
Сильно пора чи так трохи?
Сильно.
Це прическа пішла, чи що таке?
Да, треба зробити проділ.
Це, це стрелка, да?
Проділ це.
Це, це куди проділ? В голову?
Угу.
А на що він такий великий проділ?
Так треба. Все, давай, бо я запізнюсь.
Бо так треба.
Угу.
Давай.
Goodbye.
Угу.